Дітки, щоб намалювати листочок клена, нам буде потрібен папір, фарби помаранчевого, жовтого, червоного, зеленого кольору. Також склянка з водою і пензлик, і олівець. Кладемо листочок клена, тримаємо ось так долонькою і обводимо. І обводимо охайно. Ось так. Обводимо листочок. Ось такий листочок у мене виходить. Тепер беремо пензлик, помаранчеву фарбу і ось так охайно розмальовуємо. Ось тут буде у нас помаранчева фарба на листочку. Ось так осінь розмалювала листочок. Ось. Не вилазимо за, на за малюнок олівця. Так. Тепер беремо трішечки зеленої фарби, ось так. І ось тут трішки малюємо зеленою фарбою. Тому що у нас листочок, подивіться, і зелена колір, і червоний, і жовтий. Так. А тут намалюємо жовтою фарбою, жовта. Ось тут буде у нас жовта. Це у нас буде осінній листочок. І червоною фарбою. Ось так. Тут можемо намалювати. Ось який листочок у мене виходить. Давайте трішки ще зеленого додамо. Ось так. Ось так.
Ось. Ось який листочок вийшов у мене, а який у вас. До побачення, мої любі, гарного вам дня!